Усім привіт! Дякуємо, що завітали на новеньке відео. Не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. Підтримати канал та підписатись на телеграм можна за посиланнями у описі. А ми переходимо до новин та роздач. У магазині GOG до 1 серпня 16:00 роздається халява для власників гри Fallout 4 GOTY. Це модифікація Fallout London, який можуть встановити як власники гри у магазині GOG, так і в Steam. Якщо коротко, то це доволі масштабний мод, який кардинально змінює гру та дає змогу досліджувати Лондон у всесвіті Fallout. Це нова історія з 200 квестами, багатьма персонажами, конфліктуючими фракціями кількості 20 штук та кількома сюжетними лініями. Місто дійсно велике та пропонує 15 районів, створених із нуля, а ще динамічні анімації, нову зброю, предмети та 7 унікальних поселень. Багатьом сподобається і розширена система діалогів, а оригінальне озвучання для всіх основних банд, фракцій та персонажів не залишать байдужими фанатів гри. Інструкція зі встановлення доступна на сайті IGN або розробника. Ми залишимо усі посилання у описі. GSC Game World офіційно повідомили про те, що реліз гри S.T.A.L.K.E.R 2 переноситься. Так, це сталося знову, і новою датою виходу стане 20 листопада. Однак це не так страшно, як здається. Самі ж розробники говорять, що ці два додаткові місяці дадуть нам можливість виправити більше несподіваних аномалій, або просто багів, як ви їх називаєте. Також 12 серпня в співпраці з Xbox вийде нове відео S.T.A.L.K.E.R 2 Developer Deep Dive. Це чудово насамперед тим, що в ньому нам покажуть багато нових кадрів та ігровий світ, локації, ігролад та повне проходження одного із сюжетних квестів. Також буде і інтерв'ю та залаштунки процесу розробки. А ось це вже круто, адже буде нагода оцінити поточний стан гри. Підписуйтесь на наш канал, будемо разом слідкувати за станом S.T.A.L.K.E.R 2. 15 серпня вийде Hunt: Showdown 1896 із новою мапою, рушієм та ще низкою покращень. Оновлення безплатне та очікується вже 15 серпня для ПК, PlayStation 5 і Xbox Series X та S. Змін дуже багато, починаючи з нової мапи Mammoth Gulch, оновленим рушієм і відповідно покращеними візуальними ефектами, глобальним освітленням та підтримкою сучасних технологій, як от HDR, DirectX 12 і тому подібне. Це, мабуть, щось нове, бо DirectX 12 якби вийшов ще в 2015 році. Розробники не забули і про звук, адже це один із найголовніших аспектів гри. Більше подробиць ви можете знайти на нашому сайті uaprogaming.com.ua. Посилання знайдете у описі. Пишіть у коментарях, чи чекаєте оновлення і взагалі чи граєте в Hunt.
У магазині Epic Games розпочалась, хотілося би сказати, нова роздача, але ні. Це повторка у вигляді F.I.S.T. Forged In Shadow Torch, який раз її вже роздають. Третій. Зрештою, додати до своєї бібліотеки можна до 1 серпня 18:00. Fierce – це досить крутий бойовик платформер Metroidvania у всесвіті стімпанку. Ваше місто окупували робособаки, і ви, взявши потужний роботизований кулак, беретесь пояснювати їм, що так робити не потрібно. Бойова система досить приємна, ворогів вдосталь, але певні боси можуть здаватись трішки незбалансованими. Старе місто досліджувати дуже цікаво, чого не скажеш про локації поза його межами. Секрети на мапі теж крута фішка, і не завжди потрібно просто кудись прийти, але й зрозуміти, як туди дістатись. Також трішки кульгає оптимізація. Зрештою, гра досить непогана та точно варта уваги. У магазині Steam розпочались безкоштовні вихідні. До 29 липня 20:00 можна безплатно пограти в Dead by Daylight. Якщо забавка сподобається, то до 8 серпня її продаватимуть із 60% знижкою, вартість становить 119 гривень. ДБД – це багатокористувацький горор, у якому один із гравців стає маньяком-вбивцею, а решта намагаються втекти від нього. Проєкт класно зайде для гри з друзями, а в протилежному разі може трішки палати дупа. Також вам доведеться витратити не одну годину часу, щоб зрозуміти та освоїти основні фішки і механіки. До цього моменту ваша гра буде схожа більше на приниження як за маньяка, так і за звичайного гравця. Основними проблемами гри є ще й жахливі анімації, відсутність балансу, часті баги та зустрічі із читерами. Підписку Game Pass додали гру Call of Duty Modern Warfare 3. Так-так, не дивуйтесь, я спочатку теж не вірив, але потім повірив. Вона буде доступна в Game Pass консолей PC Game Pass та Game Pass Ultimate. Якщо ви хотіли спіймати Володимира Макарова, який є ультранаціоналістом, але не хотіли витрачати на це 2,5 тисячі гривень, то ваш час настав. Що тут сказати, гра хоч і вийшла в листопаді 2023 року, але й досі має просто купу проблем. Про це впевнено говорить показник у 30% позитивних рецензій в Steam. До того ж цінник у 2449 гривень важко назвати адекватним чи виправданим. Комусь, можливо, і сподобається сюжет, хтось оцінить мультиплеєр чи зомбі-режим, але в усіх аспектах гри Call of Duty Modern Warfare 3 відчувається просто надзвичайна халтура. Однак, якщо ви будете розглядати гру в розрізі підписки, то її цілком можна спробувати.
І це ще не все. Paxstorm і Fireshine Games повідомили, що Core Keeper з'явиться в Game Pass для консолей, ПК та хмари в день релізу. Станеться це 27 серпня 2024 року, через більш як 2 роки дочасного доступу в Steam. Core Keeper – це пригодницька пісочниця, яка сподобається фанатам Терарії чи Майнкрафту. Ваше оновлене завдання полягає у видобуванні корисних копалин, будуванні бази, риболовлі, фермерстві та крафті. Звісно, битви та грізні боси теж на місці. Наразі забавка продавалась тиражем у понад 2 мільйони копій і не збирається на цьому зупинятись. Більше подробиць шукайте на нашому сайті uaprogaming.com.ua. Є хороші новини і у таборі синіх. На PS5 з'явилась безплатна демоверсія бойової рольової гри Rise of the Ronin від Team Ninja. Дещо дивне рішення з огляду на те, що гра вийшла ще 4 місяці тому. Однак це чудова нагода для тих, хто ще не встиг оцінити новинку або сумнівався в покупці. Шукайте її в PS Store або переходьте за посиланням під відео. В демо ви маєте нагоду зустрітись у двобої з Гонзо та прийняти рішення, яке вплине на перебіг сюжету в грі. Разом із демоверсією гравці отримують 4 безплатних аватари, а після придбання Rise of the Ronin весь прогрес буде перенесено до повної версії. Що ж, на сьогодні це все. Дякуємо за вашу активність та запрошуємо на наші прямі ефіри, яких найближчим часом має стати дещо більше. Так що почуємось вже зовсім скоро.